Стоп, не листай! Зараз буде рулет, який змусить навіть тих, хто я печінку не їм, тихенько взяти добавку. Беремо вісімсот грам курячої печінки, вже перекрученої, бо ми не садисти. Додаю п'ять яєць, сіль і перець, без фанатизму, але з любов'ю. І тепер блендер. Печінка навіть не встигла зрозуміти, що сталося. Далі триста мілілітрів молока, щоб рулет був ніжний, як комплімент від чоловіка. Дві ложки олії, щоб життя не було сухим, і борошно сто п'ятдесят-двісті грам. Дивлюсь по консистенції, бо нам потрібні млинці, а не цемент. Смажу млинці з двох сторін. Перевертаю обережно, бо печінковий млинець – істота ніжна і образлива. Поки млинці смажаться, роблю начинку. Цибуля, морква, шампіньйони – класика, яка ніколи не підводить. Обсмажую до ароматів, від яких на кухню збігається вся родина. Додаю два плавлені сирки, по дві столові ложки сметани й майонезу і знову блендер. Робимо масу таку гладеньку, що аж хотілося її намазати ну на все. Намазую начинку на млинці, викладаю їх трохи один на одного і скручую цю красу в рулет. Виглядає вже так, що можна нести гостям, але ще терпимо. Відправляю в холодильник хоча б на годину, це найважливіший етап, бо чекати ніхто не любить. Прикрашаю майонезом, зеленню і смакую. Печінка? Так, але така, що її їдять усі. Якщо рецепт сподобався, тисни лайк, підписуйся, щоб не загубити, і обов'язково пошир, хай і в інших на столі буде смачний рулет.